Я Меддар з Державного університету сільського господарства та інженірингу біосистем штату Айова. Сьогодні ми поговоримо про агрегати для вертикального обробітку ґрунту та про те. Як вибрати правильний кут атаки для вашого поля, проводимо тести з кутом атаки 3 градуси, Використовуємо ранцевий повітро щоб здути верхню частину з поверхні ґрунту та отримати найкраще уявлення про те, що відбувається. Ви можете побачити кілька грудок, це природньо відбувається при вертикальному обробітку ґрунту, особливо якщо ми встановили малий градус кута атаки. Але що дійсно цікаво, так це те, що у нас є застряглі стебла, які щільно втиснуті в ґрунт, власне. Це і допомагає нам досягти відсутності втрати ґрунту через ерозію. завдяки тому, що у нас є стебла, які підтримують контакти з ґрунтом. Крім того, хоч ми і бачимо тут деякі грудки, важливо відзначити щільність цього ґрунту. Для цього просто візьміть в руку шматочок ґрунту. Виглядає, що він ніби вибитий агрегатом вертикального обробітку, але він дуже легко розпадається. А це говорить про те. Що ґрунт знаходиться в відмінному стані для посіву. зараз? Ми переїхали на іншу частину поля, де застосували агрегат з кутом атаки 5 градусів. Він є більш агресивним, і ми очікуємо більшого заробляння рослинних решток і змішування їх з поверхнею ґрунту. Коли ми дивимося на ґрунт, як і в минулий раз відкривши його за допомогою повітродуву, перше, що ви помітите, це дуже маленькі грудки. Ми майже повністю видалили грудки великого розміру, створивши дуже однорідну ідеальну поверхню для посіву. З іншого боку, нас залишилося дуже мало укорінених у ґрунті рослин. Це добре у випадку, коли ми націлені на ідеально рівну поверхню ґрунту. Але, мабуть, це не те, що ми прагнемо, якщо йдеться про ділянки з високим ступенем ерозії, тому що в останньому випадку ми дійсно хочемо, щоб коренева система частково залишилася в ґрунті, закріпляючи її поверхню та захищаючи від подальшої ерозії. Тепер одна з речей, яку ви помітите, різниця між вертикальним способом обробітку ґрунту та іншими способами обробітку. Хоча після обробітку поверхня виглядає рівною, ми не зробили нічого, що нарізало і перевертало шари ґрунту, тому пенетрометр легко проникає у поверхню. На виході він трохи вологий, і коли я виймаю його, на ньому залишаються сліди. А отже, при цій обробці я точно не приущільнів шару ґрунту та натворив плужну підошву, яка стала проблемою у наступні роки. Це останнє положення кота атаки, яке становила 9 градусів, і воно дійсно показує універсальність агрегату вертикального обробітку. Згадайте, що під котом у 3 градуси у нас все ще залишилося грудки та коріння рослин, які повністю входили в поверхню ґрунту. При налаштуванні роботи на 9 градусах. Ми змогли зробити агресивний обробіток, щоб повністю прибрати грудки, підрізати та перемішати залишки на глибину до 5 см. Отже, повторюсь, вибір кута прямо залежить від цілей, які ви переслідуєте. Якщо ви знаходитесь на в зоні, яка можливо з більш щільним або вологим ґрунтом, то вибір великого кута це чудовий спосіб підсушити ґрунт, а також подрібнити стебла і заробити в ґрунт рослинні рештки перед посівом. Якщо ви знаходитесь в районах, в яких кількість опадів обмежена, або в районах схильних до ґрунтових ерозій, то кутата в 3 градуси є набагато ефективнішим способом, щоб впоратися з рослинними рештками, зберігаючи при цьому здоровий ґрунт і піклуючись про навколишнє середовище.